Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу, <clears throat> що ми ще маємо таку можливість знову і знову згадувати нашого Господа воскресшого, не мертвого, а дійсно живого, який воскрес і дає життя всім людям, <clears throat> які приймають Його. Знаєте, ну, не хочу когось ображати, не хочу когось осуждати, але хочу <clears throat> просто сказати, щоб ми завжди були <clears throat> дійсно подібні до тих людей, які знають живого Христа і старалися цю вістку чудову донести своїм рідним, близьким. Бо люди сьогодні так кажеться, що більше віддають перевагу, щоб прославляти мертвих, віддавати їм більше пошану, забуваючи їх, коли вони були ще живі, що треба десь відвідати, треба чимось допомогти, якщо людина хвора, можливо, треба було б її підтримати. <clears throat> Про це ми часто не думаємо, часто забуваємо це робити. А коли людина помре, ми хочемо якусь дати їй пошану, ми хочемо її направити в Царство Боже, забуваючи про те, що що людина на цій землі посіє, та вона буде жати, і після смерті вже нічого не можна змінити. Але, знаєте, <clears throat> щось часто так буває, що ми, е, якби попадаючи під вплив того нашого прошлого життя, в якому ми приймали участь, і якщо ми пізнали нашого Господа, який живий, і якщо ми є світло в цьому світі, хотілося б, щоб ми були світлом для наших рідних і близьких. Коли Христос ходив по цій землі і ніс це світло книжникам і фарисеям, не дуже вони його й приймали, тому що це було їм невигідно. Вони мали свої постанови, вони мали свої якісь правила, вони щось любили в цьому житті, вони були дуже релігійні, виконували дуже багато, і вони рахували, що їм не, не треба нічого міняти в своєму житті. І коли Христос щось їм говорив, вони злилися, вони хотіли побити його часто камнями. І Христос сказав такі слова, що гнали мене, будуть гнати і вас. І якщо ми взяли на себе таке зобов'язання, що ми будемо світлом Христовим, хотілося б, щоб ми дійсно були цим світлом, не дивлячись на те, що є в нас в нашому житті.
Головне для нас повинно було, <clears throat> щоб завжди на всякому місці було Слово Боже. Якщо ми часто й забуваємо про щось, щоб ми його відкривали і шукали відповідь тільки в Слові Божому. Я перше місце хочу прочитати Євангелія від Івана, дванадцятий розділ <clears throat> і сорок четвертого віршику. Читаємо такі слова. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, сорок четвертого віршику. А Ісус підняв голос та й промовляв: «Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли б вже хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю, те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то Він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, та його ота заповідь то вічне життя. Тож, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав». Син Божий Ісус Христос, знаходячись на цій землі, в бесіді з людьми сказав такі слова. Ми прочитали їх. Він каже, хто вірує в мене, не в мене вірує, але в того, хто послав мене. Вірує в того, в Небесного Отця, який створив весь світ, який створив людину і хотів, щоб людина щасливо жила на цій землі і славила Його. Але людина вирішила зовсім по-іншому. Людина поступила зовсім не так, як хотів Творець. Але ж Творець не хотів, щоб людина була роботом. Отець не хотів управляти цією людиною. Він дав їй свободну волю, дав право вибору і дав їй свої настанови. І вони були не тяжкі. Саме перша настанова – це просто не бери плоду з того дерева, тому що смертю умреш. І знаєте, ми не маємо права судити ні Єву, ні Адама, тому що ми всі такі самі люди, і часто в житті в нас так само буває, як з Адамом і з Євою. Що часто те, що Бог сказав, не роби, те, що Бог сказав, не бери, дуже є велика спокуса те зробити і є велика спокуса те взяти.
Але Христос каже, хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І той, хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Ісус Христос явив нам самого Бога, Всемогутнього, і прийшов на цю землю, щоб показати нам Його в людській подобі. І каже, я світло, і на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався. Ви знаєте, книжники, фарисеї, всі євреї, які ходили в храм, які поклонялися живому Богу, в якого вже в храмі не було дуже багато років, вони робили якісь свої обряди, приносили багато жертв і думали, що тим вони служать Богові, а Бог не відповідав на їхні молитви, Бог не чув їх, тому що Він зоставив свій народ, що вони попробували, що таке зостатися без Бога. Але люди не зрозуміли цього. І Бог вже не посилав ні пророків до них, і народ просто лишився наодинці сам із собою. Але прийшов той момент, коли Бог зглянувся на свій народ і посилає все, що в нього було найдорожче, це свого Сина Ісуса Христа. Посилає як пророка, яких він дуже багато посилав до цих людей, але вони їх не слухали, побивали камнями, вбивали, мучили, тому що все те, що вони говорили як Слово Боже, воно не вміщалося в їхніх серцях. Воно їм не подобалось, вони не хотіли так жити і поступати, як їм говорив Бог. І Христос каже, я не говорю свої слова. Я говорю ті слова, які сказав мені Отець. І я їх хочу донести цим людям, що вони їх послухали і все-таки перемінили своє життя і стали жити так, щоб дійсно їхнє життя було угодне Богу. <coughs> Бо каже, я не від себе говорю. Я говорю те, що я чув від Отця. І знаєте, для нас це є великий приклад, коли ми говоримо з нашими рідними, близькими, з нашими друзями, ми маємо Слово Боже. І хотілося б, щоб ми говорили Його так, як воно написано, щоб ми говорили так, як ми його читаємо і як ми дійсно навчені, тому що люди багато в своєму житті хочуть жити по якихось переданнях, люди хочуть жити по якихось своїх правилах, і їм не вгодне Слово Боже, так як було неугодне книжникам, фарисеям і євреям, які не приймали Ісуса Христа. Є свої правила, і від них дуже тяжко відмовитись. В кожній сім'ї, в кожній родині є свої правила. Я думаю, ви це добре знаєте. І коли приходить туди нова людина, вона або мусить підстроїтись під ті правила, або, бачачи щось, можливо, недобре, але устоявшися, коли людина попробує щось змінити, її всі приймуть в штики. Тому що багато років родина жила по таких правилах. А тут приходить хтось і починає щось міняти. Я думаю, що це не дуже угодно всій тій родині, яка багато років жила по своїх звичаях, по своїх привичках і по своїх правилах. Тому Христос каже, що не від себе я це кажу, а я кажу те, що я чув від свого Небесного Отця. І щоб ми в своєму житті старалися завжди говорити Слово Боже, яке ми чули від нашого Небесного Отця, яке ми чуємо від нашого Господа Ісуса Христа, <coughs> який Духом Святим сьогодні говорить до багатьох людей. І ще <clears throat> Іван в своєму післанні, перше післання Івана, ми можемо читати в першому розділі <clears throat> вже після <clears throat> Вознесення Ісуса Христа, він говорив такі слова. Перше післання апостола Івана, перший розділ із п'ятого віршику. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Чому сьогодні <clears throat> темрява заповнює світ?
Чому сьогодні ворог душі людської, ворог людини хоче свою темряву преподнести людям як світло? І знаєте, часто <clears throat> людина попадається на цей гачок. Часто людина думає, що та темрява, яку преподносить нечистий, то є світлом, тому що вона має дуже гарний вигляд. Але Слово Боже нам каже, що має вид, а сили немає. Але ж ми, чомусь піддаючись цьому ворогові, часто забуваємо, що дійсно є світло, а світлом то є наш живий Бог. І Слово Боже каже, що Бог є світло і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що ходимо, маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Знаєте, завжди хочеться робити правду, хочеться ходити в світлі, але щось часто буває зовсім на виворіт. Хотів зробити добре, а вийшло як завжди. І це часто буває в нашому житті з-за того, що ми не бодрствуємо, що ми не ходимо в світлі, що ми забуваємо, що є світильник, отой Слово Боже, яке повинно освітлювати нам нашу дорогу. Але коли ми не бодрствуємо, цей світильник, він гасне, і людина спотикається, людина падає. Я коли робив у Ж К О, і ми ходили по підвалах, і тоді дуже була, <clears throat> якби дефіцит були лампочки, і самі ж сантехніки викручували лампочки. Вкручували згорівші, приносили з дому. О, і коли ти приходив в підвал, включав світло, а темрява. І коли ти йдеш в темряві, дуже є ризик вдаритись головою, тому що в підвалі дуже низько, в підвалі бувало дуже слизько, тому що там могла бути і вода, і що хоч. І коли ти йдеш в темряві і простягаєш руки, хоча би не вдаритись. І не один постраждав від того, тому що кажеться, що вже знаєш все, знаєш всю дорогу, знаєш, де нагнутися, де переступити, але щось так бувало, що ти втрачаєш, якби, е, <clears throat> розумієте, відстань, вона в темряві не така зовсім, коли ти бачиш.
І казалось би, отут я маю підняти ногу, або ще не маю підняти ногу, а вже треба було підняти. І ти зачіплювався і летів через труби. Розумієте, так часто і в нашому житті буває, коли ми думаємо, що ми ходимо в світлі, а ми йдемо в темряві, тому що диявол викрутив лампочку і закрутив зовсім. Вона є, але вона не світить. І ми думаємо, що ми бачимо, ми йдемо і спотикаємось, і падаємо. То хочеться, щоб в нашому житті завжди було це світло, Слово Боже, яке освітлює нам дорогу, щоб не були якісь передання, щоб не були якісь звичаї, а щоб дійсно було чисте Слово Боже. І знаєте, <clears throat> апостол Павло, який переживав дуже за Єфеську церкву, тому що там <clears throat> були свої проблеми, і він хотів, щоб ця церква вона була живою, щоб вона служила для Господа. І він, <clears throat> пишучи до них післання, послання апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ, із сьомого віршику ми можемо читати такі <clears throat> слова. Тож не будьте їм спільниками, ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтесь, що приємне для Господа. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло. Через те, через це той говорить сплячий: вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Не будьте їм спільниками. Я розумію, що ми повинні поважати <clears throat> своїх рідних, поважати своїх близьких, поважати друзів, поважати тих, які віддали життя за те, щоб ми жили краще, поважати тих, які щось зробили багато доброго для країни, але ми повинні розуміти, що ми можемо віддавати їм честь Завжди, можливо, кожного дня, часто бути вдячними Богові, вдячними Богові бути за тих людей, яких Він в свій час послав чи поставив, і вони зробили оцю добру місію. Ми повинні бути вдячні Богові, тому що Бог руководить нашим життям. Ми не повинні забувати, що Бог руководить всім. І каже, не будьте їх спільниками, спільниками людей, які щось роблять не те, про що написано в Слові Божому. <clears throat> Ви знаєте, часто щось в останні часи, дивлячись на нас, християн, на весь протестантський світ, приходить думка, що чи то є Христос у церквах, чи то, може, вже було Вознесіння, і церкви просто живуть самі собою. Церкви стараються виконувати якісь більш людські обряди, і церкви стараються більш дотримуватись своїх якихось постанов. І якщо ти не хочеш цього виконувати, тебе ще й можуть осудити. Але ж Господь сказав, що я буду з вами до закінчення віку. І Дух Святий, Він буде до останнього, поки останній грішник не покається. І я думаю, що Дух Святий, Він є на землі. І Христос через Духа Святого говорить нам ще багато, щоб ми могли ще поправляти своє життя. Але часто що <clears throat> дуже хочеться пристати на постанови людей. Хочеться, знаєте, воно так добре для нашого тіла. І ми хочемо бути спільниками і тут, і хочемо бути з Христом в небесах. Ми хочемо мати двойне гражданство, хочемо мати два паспорти. Знаєте, є люди, які мають двойне громадянство, мають два паспорти, якщо не сподобалось в одній країні, поїхав в другу. Ну, в нашому випадку так не може бути. Якщо ми дали обіцянку, що ми будемо громадянами Небесного Царства, то вже громадянами земного царства ми не можемо бути. Ми тут тимчасові, у нас тут тимчасова прописка, І коли прийде час, і ми останемось вірні Христу, то ми будемо там громадянами в Небесному Царстві. Отам буде наш паспорт. І цей паспорт ми покажемо при вході в Небесний Єрусалим. Але для того, знаходячись на цій землі, Христос каже, що не будьте спільниками для світу і не виконуйте безплодних діл тьми. Тому що, якщо ми думаємо, що захватимо і тут, і там, то більш всього, що ми залишимось тут, залишимось і будемо з дияволом і з ангелами його. І Христос скаже, що я не знаю вас. Хто ви такі? А ми скажемо, ми ж багато що робили для тебе. Ти подивися, яке служіння ми несли. Ти подивися, скільки, як співали гарно, як проповідували, а Христос каже, я не знаю вас. Покажи свій паспорт громадянина небесної країни. І що ми будемо тоді говорити? Отож каже, не будьте їм спільниками, бо ви колись були темрявою, а якщо ви дали обіцянку Христові служити і дали обіцянку, що ви будете світлом для світу, значить виконуйте обіцянку і уважайте, щоб поводитись обережно не як не мудрі, а як мудрі, щоб наше життя на цій землі, воно відповідало нашому громадянству, щоб воно відповідало тим постановам, <clears throat> які написані в Слові Божому. І Христос хоче, щоб ми, використовуючи час, тому що дні лукаві, ми не знаємо, що нас чекає далі. Ми часто переживаємо, що буде війна. Ми часто переживаємо, що прийдеться щось, можливо, тут на цій землі залишити, що, можливо, щось у нас заберуть. Але дуже мало ми переживаємо, що від нас можуть забрати участь бути громадянином Небесного Царства. За це щось, знаєте, мало думається. Більше думається про земне. І хочеться, щоб тут дуже було добре. Але ж чому забувається те, що ми маємо насліддя там, в небесах, яке ніхто не може забрати?
Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми були світлом для цього світлу, світу, так як сказав Христос. Що якщо ходите у світлі, то ви є діти Божі. А світлом для нас є тільки і авторитетом є Слово Боже, яке ми всі маємо з вами. І Христос нам його залишив, щоб ми не збивалися з дороги. І щоб ми не приймали участі у безплодних ділах тьми і не були їхніми спільниками. Важко, тому що Христос не сказав, що буде легко. Не сказав Христос, що буде вам рівнесенька дорога, асфальт, будеш йти, ніде не зачепишся. Христос сказав, що тут можуть бути і терни, і шипи, і часто будуть сльози. Але що ми <coughs> мали в кінці нашої дороги, мали нашу ціль, це той небесний Єрусалим, де будемо царствувати з нашим Господом Ісусом Христом. Хай допоможе нам в цьому Господь і більше ще сьогодні нам скаже, і підтримає нас, і дасть нам сили бути йому вірними, бути світлом для світу і славити нашого Бога, бо Він один достоїн слави, наш Бог. Амінь.